дві тисячі двадцять п'ятий рік у Горішніх Плавнях, як і загалом в Україні, позначився непростими демографічними тенденціями. Скільки дітей народилося у місті, як змінилася кількість шлюбів і що показує статистика смертності. Про підсумки року розповіли у відділі державної реєстрації актів цивільного стану Кременчуцького району Полтавської області.
Демографічна ситуація дві тисячі двадцять п'ятого року в Горішніх Плавнях відображає загальноукраїнські тенденції воєнного часу. Минулоріч у місті зареєстровано двісті сімдесят шість народжень. Водночас кількість смертей залишається значно більшою – тисяча сто дев'ятнадцять. Мешканці Горішніх Плавнів продовжують створювати родини. дві тисячі двадцять п'ятого шлюб уклали двісті сімдесят три пари. Разом із тим зросла і кількість розірвань. Офіційно розлучилися сімдесят одна пара. Ще тридцять три жителі міста скористалися правом змінити ім'я або прізвище. Як зазначає начальниця відділу ДРАЦ Юлія Непом'яща, протягом року значно побільшало звернень за повторними документами.
Хтось з виїздом за кордон, хтось в зв'язку з втратою. За дві тисячі двадцять п'ятий рік було відділом видано тисяча п'ятсот сорок сім повторних документів. Це народження, смерті, шлюби і так далі.
Цікавими залишаються й іменні тенденції. Торік у Горішніх Плавнях серед імен для хлопчиків батьки обирали, зокрема, Аліма, Даміра, Стефана, Леона і Тадея. Дівчаток називали Боженою, Асоль і Владімірою. Водночас найбільш популярними впродовж кількох років залишаються імена Кіріл, Даніїл, Мілана, Мілена та Крістіна. Схожі іменні вподобання фіксують і на загальноукраїнському рівні. За підсумками дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні найчастіше новонароджених називали Софією та Олександром. Серед поширених також імена Марк, Матвій, Артем, Анна, Марія, Єва, Поліна, Мілана та Соломія. Подвійних імен серед новонароджених дві тисячі двадцять п'ятого у Горішніх Плавнях не реєстрували. Деякі батьки свідомо обирали форму імені, що відрізняється від усталених українських відповідників. Фахівці ДРАЦ пояснюють норми правопису, проте остаточне рішення завжди залишається за батьками. За словами Юлії Непом'ящої, дві тисячі двадцять п'ятого року помітною стала тенденція до зростання кількості заяв на розірвання шлюбу. Якщо на початку повномасштабної війни люди масово прагнули офіційно оформити стосунки, то нині дедалі частіше приймають інші рішення. Війна безумовно впливає на життєві вибори, але...
Життя продовжується, і народжуваність є в місті, це дуже добре. І весілля, так повинно бути.
Загальноукраїнська статистика лише засвідчує місцеві тенденції. За даними Міністерства юстиції України, дві тисячі двадцять п'ятого року в країні народилося сто шістдесят вісім тисяч сімсот сімдесят вісім дітей, тоді як померло чотириста вісімдесят п'ять тисяч двісті дев'яносто шість осіб. Таким чином, смертність майже втричі перевищує народжуваність.
Попри складну демографічну ситуацію і в Горішніх Плавнях, і по всій країні, люди продовжують жити, кохати та народжувати дітей. А кожне зареєстроване народження чи весілля сьогодні – це свідчення того, що навіть у найважчі часи життя не зупиняється.